Всім привіт! Вийшов на прогулянку. Сьогодні четвер. Світла знову нема. Не можна не ремонт продовжувати, нічого робити. Хочу зараз побачити, чи побачать вони, що я сижу, чи ні, чи підуть далі. Такі мої дівчатка. Отака у нас тут місцина. Трохи поля, трохи ліса. О, там десь дрова ріжуть з лісу. А, вже якийсь бусик їде. Ось такі справи. Отут таке село. Можна село назвати, можна хутір. Це всі хати, що, що стоять, це все, ну, пусті, мертві хати. Тільки ось до хата. Там син живе з матір'ю і там я живу. А ці всі інші хати це пусті. Ніхто не живе. Деякі продаються, деякі не продаються, бо не купують. Ну, не біженцям не потрібно, нічого не потрібно. Але хоча нормальні хати, ну, груба піч є, газ є, інтернет є, світло постійно, ну, відключають там на п'ять-шість годин, але ж постійно є. Нікому не потрібні села, нікому не потрібне тут сільське життя, ніхто нічим не займається. Ось о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Із семи хатів по цьому краю тут тільки дві хати жилих. І в цих двох хатах жилих тільки я дівчат тримаю. Жах, що відбувається по селах. А як мав, ну, свиньки мали погуляти, то шукав кабанчика, то кабанчика взагалі в селі нема. Жодного. Ні мангала, ні білої, ні ніякої. Взагалі ніхто кабана не тримає. Отаке. Всім найкращого, підписуйтеся, ставте лайки. Дякую, що дивитесь мій канал.